Заколисуючий центр El Camino COCOON – відмінний помічник самих перших днів життя малюка. Плавне заколихування, п'ять швидкостей, приємна музика, звуки природи та мобіль з іграшками. Качель працює від мережі та від батарейок, можна управляти за допомогою пульта, який йде в комплекті, а також є панель управління, яка знаходиться на самій качелі. Можна переключати швидкості. Також є приємна музика. По функціоналу качель має таймер п'ятнадцять, тридцять, шістдесят хвилин. Також є регулювання гучності, дванадцять мелодій, звуки природи. Також є реагування на рух дитини. Коли дитина проснеться і почне рухатися, автоматично включається качель для того, щоб заколихати її. Качеля має металевий каркас, тканина комбінована з хлопку та плюшу. Плюшева подушечка може зніматися, п'ятиточкові ремні безпеки. Довжина спального місця сімдесят три сантиметри на п'ятдесят п'ять, а також максимальне навантаження до дев'яти кілограмів. Сидіння качелі має одне положення, його також можна зафіксувати.